То ми як на війну їдемо. Дороги побиті, бабульки старі плачуть, бігають діти. Посюди холодно, голодно, плачуть свині. Коли те таке було видано, що плакали свині? Ой, горе в нашій країні.
Аби ті єбані жлоби повід'їдали свої пузи. Сидять вони у верховній зраді і придумають єбані закони. Гей, брате мій, подивись сюди. Чому ці суки не зробили дороги? Я їх колись таки достану і з моїми братанами козаками побиваю.
Плачуть свині, люди сині. А я їду по розйобаним дорогам он туди.
Суки єбані жидобля масони поприперлися з Америки сюди. І кричать, і б'ють вони трезвони. Москаляку обсирають, а вони. А народ ніхуя не розуміє, що нас хочуть усіх розісрати. То навіщо ми, браття слав'яни, будем бити одне одного коли, коли?
Коли, коли буде кінець єбаної війни? Коли? Що, все? Давай ще.
Суки, та зробіть уже нарешті ви дороги, коли же у вас повідпадають чортові роги. Жидомасонська хуєтня, всюди, повсюди позасідала вона.
А я ціню хитрий жук, понабрав кредитів і пиздить з престолу.
Бляха, муха, фура, як мені її обминути, щоби не в'їбатися в її дупу. Буду їхати по дирам я єбаним. Я хочу вас знову спитати, коли ви дороги, бля, почнете латати, коли я зможу їздити без гравіцапи, бо вже, блядь, не можна сил тримати.
Вот така хуйня.
Блять, не могу похлопать.